Система інструментів маркетингу та основні її складові. Мене дуже цікавить ваше враження, що от взагалі для вас маркетинг. Тобто,
Для мене маркетинг – це щось таке, ну, типу реклама. От просто кажучи, для мене це реклама.
добре, хто ще може сказати? Що для...
Мені здається, що маркетинг – це про вдалі продажі та про вдалу репутацію бренду.
І так, як вже сказала моя попередня колега, це про продажі, але я хотіла сказати саме про те, що це налагодження е, такого психологічного, можливо, навіть зв'язку між самим клієнтом, тобто покупцем, і продуктом.
Маркетинг – це, по-перше, дія на ринку. Це я запам'ятала з визначення на курсі маркетинг. Ще для мене це аналіз і такі слова, як продукт, ціна, просування, розповсюдження.
Це також про те, щоб вміти правильно сегментувати аудиторії, зрозуміти, що аудиторії потрібно, який саме товар, який саме запит є у аудиторії. Це пов'язано безпосередньо з виробництвом, зі збутом, і маркетинг пов'язаний із життєдіяльністю організації як такої.
Так, всі, хто хотів, сказали, чи хтось ще? Ну, а ми рухаємося далі, то це два визначення, які подобаються особисто мені, вони вважаються такі більш сучасні і системні в останні роки. Перше визначення – це Філіпа Котлера, це не його вже класичне визначення, яке було п'ятнадцять років тому, це вже його більш таке нове визначення, де він переоглянув ідею маркетингу і сказав, що маркетинг – це наука і мистецтво дослідження, створення і донесення цінності продуктів для задоволення потреб цільової аудиторії з метою отримання прибутку. Ну, особисто я вважаю, що тут нема жодного зайвого слова, тобто всі слова є ключовими, тобто це і наука, тому що тут доволі багато є теорії, практичних методик, які збагачують маркетинг, і ви можете використовувати їх вже для себе, адаптувати їх відповідно до ваших потреб. Також це є мистецтво, тому що маркетингу багато займає і інтуїція, і практичний досвід, і, відповідно, креатив для того, щоб достучатися до, до наших споживачів, до наших клієнтів, і психологічні аспекти, тобто як пробитися, особливо з рекламним менеджментом, через нашу корку, да, щоб передати повідомлення від рекламодавця, тому що ми звикли вже, що у нас дуже багатий цей рекламний фон, і, відповідно, ми блокуємо свій мозок від нього.
Далі ключові слова створення і донесення цінностей, тобто спочатку треба створити цінність, да, або проаналізувати і знайти цю цінність для споживача, а потім ще й донести. Тому що знов-таки тут, якщо ви не презентували себе, якщо ви не розповіли про себе, про свій товар, то клієнти можуть просто і не знати, що ви існуєте. Тобто у вас може бути дуже крутий, класний е, товар, але ви про нього мовчите і про нього ніхто не знає. От. Ну і останнє, про що не забуваємо, це те, що маркетинг має приносити прибуток. Тобто, на жаль, чи на щастя, ми зараз багато забуваємо про це, тому що маркетинг набув нових рис, він став соціально-етичним, тобто він намагається створити бренд компанії, він намагається створити соціальний ефект, тобто показати, що компанія займається благочинністю. От, але саме основне, все ж таки, на чому ґрунтується маркетинг, це на доходах. Тобто, якщо у вас немає доходів, якщо у вас немає прибутку, то, на жаль, ви не зможете займатися благочинністю. Ну і друге визначення – це Жан-Жака Ламбена, він консультант з маркетингового менеджменту. Маркетинг, що це є філософія бізнесу, яка визначає стратегію і тактику підприємства в умовах конкуренції. Тобто, так як він є консультант з бізнесу і він працює саме з компаніями, налагоджує у них бізнес-процеси, то, відповідно, він маркетинг бачить саме так глобально. Тобто, це місія, візія, цілі, потім вони накладаються на стратегію, тобто розробляються різні програми, потім з цих стратегій і програм формується тактика, тобто конкретні плани, конкретні методи, конкретні інструменти, і в результаті ми вже діємо в конкретному полі, тобто в цей час, в сучасному нашому конкурентному середовищі. Тому що дуже рідко бувають ситуації, коли у вас немає конкурентів. Це надзвичайно рідко бувають, це такі унікальні ситуації. Зазвичай ви працюєте в полі, де у вас багато одноманітних товарів, одноманітних послуг, вони схожі, вони закривають ті самі потреби, вони спрямовані на ті самі цільові аудиторії, тобто на конкретних людей. От, ну і тому формується доволі сильне конкурентне поле. Так, ми рухаємося далі. От, і ми з вами переходимо до маркетингових інструментів. Тобто, що ж таке інструменти? Ще раз нагадаю, що це певні заходи, методи, важелі. От, тобто це певні методики, це певні показники. Всі-всі-всі оці от, методи і методики, вони складаються в маркетинговий інструментарій. І до нього додаються ще дуже багато варіантів. Наприклад, та сама візитівка – це також інструмент маркетолога, та? Або там оформлення вітрини – це також інструмент маркетолога. От, тобто все, чим користуються маркетологи, їх величезна кількість. Маркетингові інструменти дуже допомагають маркетологам і рекламістам.
По-перше, вони взагалі формують систему маркетингу підприємства. Тобто спочатку ви створюєте свої методики, розписуєте бізнес-процеси, як буде що працювати, от, і, по суті, після цього наповнюєте їх уже конкретними діями, конкретними виконавцями, конкретними е, ключовими показниками, конкретними методиками. Далі маркетингові інструменти спрямовані на те, що вони забезпечують зв'язки між підприємствами і контактними аудиторіями. Тобто, що таке контактні аудиторії? Це всі ті люди, всі ті підприємства, які контактують з нашою компанією. А їх дуже багато. Тобто це і банки, це і наші співробітники, це наші споживачі, це наші постачальники, це наші конкуренти, це взагалі громадські організації, яким ми допомагаємо, це взагалі соціум навколо нас. Тобто їх дуже багато, і якраз от маркетинговий інструментарій, і, зокрема, піар-інструментарій допомагає зробити так, щоб вас сприймали такими, якими ви є. Далі, в чому фішка маркетинг-інструментів? Це в тому, що вони підконтрольні менеджменту підприємства. Ви самі формуєте цю систему, ви самі обираєте з того переліку, який є, які інструменти ви будете використовувати. І це не значить, що ви маєте їх вибирати і використовувати постійно одні й ті самі. Ви захотіли, ви зробили там собі в торгових точках, в магазинах певні свої полиці, да, щоб привертати увагу перед якимись святами або в ті моменти, коли ваш товар найбільше продається. Ну, так само робить, наприклад, компанія Ferrero Rocher, от, тому що у них є пікові продажі, це там на восьме березня, на День вчителя, на Новий рік. От, і вони спеціально під них розробляють о, свій асортимент святковий, ну і виставляються на певних полицях, щоб привернути до цього увагу. Так, далі. Чим класний маркетинговий інструментарій? Тим, що е, він дозволяє от якраз оці от комбінувати ці всі інструменти, е, витаскуючи, да, з цієї колоди ту, той інструмент, який потрібен, от, для того, щоб забезпечити успішний бізнес. Тобто, знов-таки, якщо ми подивилися, що у нас е, психологічна шкала цін не працює, да, тобто дев'ять дев'яносто дев'ять, ну не спрацьовує у нас. Тобто люди зразу розуміють, що це, це таки десять. От, то ми можемо перейти і замінити цей інструмент на щось інше, наприклад, дати просто знижку. Причому зі знижками тут доволі цікаво, тому що е, вважається, знов-таки, з психології знижок, що якщо у вас товар до десяти, до ста доларів, то краще писати його у відсотках, тому що там десять відсотків ну, набагато гарніше звучить, ніж, ніж знижка десять доларів. Якщо ж у вас товари там понад сто доларів, а краще там понад тисячу, то тоді краще е, писати вже у доларах, тому що, знов-таки, знижка на тисячі доларів сто доларів виглядає набагато привабливіше, ніж десять відсотків. Да? Тобто десять відсотків сто доларів. Тобто зразу якось по-іншому це виділяється. Тому, залежно від того, як ви комбінуєте ці всі інструменти, які ви витягаєте зі своєї кишені, зі свого рюкзака, от, то, відповідно, ви і формуєте свій бізнес. Ну і останнє значення маркетинг-інструментів – це те, що якраз маркетингові інструменти і оці от різні класифікації, такі подібні як чотири пі, вони дозволяють згрупувати ці всі інструменти, яких величезна кількість. От, тому я періодично витягаю той інструмент, який мені більше потрібен. Так, а ми рухаємося далі. Отже, ось наші різні варіанти цих класифікаційних систем інструментів. Тобто ми розуміємо вже, да, що це не просто чотири елементи, тут підібрані просто там, де у нас тільки по чотири, це не просто слова. Тобто за цим, окрім чотирьох пі, про які ми будемо сьогодні в основному говорити, просто для інформації, що існують насправді доволі багато різних систем. Тобто кожен маркетолог або кожна компанія може сформувати свою, тому що ми вже знаємо, що це просто класифікаційна система, в якій всередині ем, багато різних інструментів. От, відповідно, якщо подивитися на систему чотири сі, бачимо, да, Customer Cost Communication Convenience, то це так само система інструментів, де елементами є споживач, customer, да, cost, ціна або цінність, communication, комунікація і convenience, зручність. І система чотири сі інструментів, тобто все всередині, да, так само там багато інструментів, то воно формується саме навпаки, навколо цієї ідеї, що ми все робимо для нашого споживача. Тобто наш споживач, споживач – це наш центр нашого всесвіту. От, відповідно, у нас є customer, да, потім цінність для нього, тобто ми маємо створити той товар і вибрати таку ціну, щоб вона була цінна для нашого споживача. Потім ми шукаємо комунікації конкретно для нього, щоб вони заходили йому і щоб йому було зручно. Так само чотири елементи. Перший елемент – man, потім material, machine and method. Ця концепція – чоловіки, матеріали, механізми і методи. Да? Тобто вона спрямована на виробництво. Тому тут і такий нахил, що нам потрібні люди, нам потрібні матеріали, і ми будемо шукати різні варіанти для того, щоб знайти їх найкращі варіанти, щоб вони були постійно у нас в наявності і щоб вони були для нас по доступною ціною, тому що з матеріалів ми робимо свій вироб, і відповідно, якщо наші матеріали дорогі, то і вироб у нас вийде набагато дорожче, і ми не зможемо отримати той прибуток, той дохід, який ми з вами закладали. Механізми, тобто це по суті, наші верстати, це реально там конвеєри, ну, тобто дрони, да, для доставки і так далі. Тобто те, що ми можемо використовувати е, для автоматизації наших процесів. Ну і методи – це наші бізнес-процеси, тобто як кожен елемент, як кожна людина має взаємодіяти з цим всім е, оточенням. От. Ну, насправді, таких класифікаційних систем доволі багато. Я вам просто підібрала показати, щоб ви не зациклювались на одній концепції, розуміли, що їх багато і кожна концепція заточена на певні потреби компанії. Для прикладу, це концепція п'ять сі, шість ем і сім пі. Ну, із таких цікавих, от п'ять сі – це доволі незвична концепція, вона складена зовсім по-іншому. Зверніть увагу, що в концепції п'ять сі у нас знов-таки п'ять елементів, всі починаються з літери Сі, тому що класика. І там у нас такі елементи, як компанія, наші споживачі, конкуренти, колаборанти, ну, тобто ті, хто з нами співпрацює, да, і клімат в компанії. Це корпоративний рівень. Концепція п'ять сі, її інструменти заточені на те, щоб формувати партнерський маркетинг, тобто взаємодіяти з партнерами. п'ять сі гарно підходить для Starbucks або для Макдональдса, який працює на глобальних ринках. Наступна система шість ем – це якраз от продовження попередньої, тобто у нас тут є ті самі елементи, які були в чотири ем, от, але тут додаються два елементи. Це така, знаєте, відповідь Європи на американську систему чотири ем. Тобто, якщо чотири ем – це така класична система, яка відсилає нас там до Форда, до General Motors, от, відповідно, у нас додаються два елементи – це матінка природа і розрахунки. Да? Якщо в класичній системі чотири ем у нас там, ну, знов-таки люди, механізми, методи і матеріали, от, то європейська концепція, відповідно до концепції сталого розвитку, може стежити за нашою екологічною ситуацією навколо. Також ми маємо оцінювати всі витрати і всі елементи, які тут працюють. Оцінка з'явилася після того, як такі величезні гіганти концепції чотири ем, як General Motors, Ford та інші, вони пережили величезну кризу, величезні борги. Прийшлося підтримувати ці компанії для того, щоб вони вийшли знов-таки із цієї боргової ями. От, то, відповідно, от європейська більш сучасна концепція, вона тому додала ці два елементи.
Так, ну і останнє, тут у нас наше класичне чотири пі, що у нас з'явилося три елементи – це люди, процеси і фізичний доказ. Можемо зробити висновок, що ця концепція заточена на послуги. Ну і physical evidence, тобто фізичні докази, що ви маєте щось побачити, щось маєте щось отримати, що ви заплатили гроші, ви маєте отримати як мінімум якийсь там конверт, чи папочку, чи пакетик, в якому будуть складені якісь папери, можливо, невеличкий сувенір, але ви маєте щось протримати і мати при собі. Ну і трошечки хочу поділитися своїми цікавими інструментами зі свого списку, які я використовую. Ну, от особисто мені дуже подобається інструмент Ambient Media, тобто це такий варіант нестандартної реклами, яка розміщується в місцях, де багато скупчення людей, тобто де люди ходять, от, і вона має от, якби, привертати увагу, має здивовувати всіх, хто є навколо. Ну, от якраз приклад на фотографії цієї реклами, що дуже з гарної якості зроблена такі наліпка, це нібито відкритий люк, да, перед ескалатором, і там батарейки, і виходить, що ви проходите по ньому. Перше враження – вау, да, ну, типу, по-перше, відкритий люк, потім друге вау, типу, посмішка, що ескалатор працює на батарейках. От, пройшли повз і ще вау, потім розповіли своїм знайомим про те, що а ти бачив, яка була прикольна, типу, реклама батарейок Duracell в нашому там метро. Другий – це Product Setting, тобто це надання зразків, ще не було офіційного старту цих продажів, то зазвичай їх роздають або споживачам, це якщо у вас бі ту бі бізнес, тобто бізнес-то бізнес, коли у вас є партнери, да, коли у вас не таке велике коло споживачів, то ви можете їм надати ці зразки для того, щоб вони їх протестували, розповіли про них і, і, і поширили про вас інформацію. От. Або якщо у вас велика компанія, яка робить величезну кількість товарів, то тоді лідерам думок, інфлюенсерам. От. Тоді ви роздаєте знов-таки перед стартом ці зразки, вони їх аналізують, роблять свою, свої там промо, тестують їх, розповідають про них своїм підписникам. От. Ну і це вже формує певний момент, такий от ажіотажу. Ну, особисто я поставила тут фотографію Жені Гордієнка, Євгенії Гордієнка. Це інфлюенсерка, яка з України, яка навчалася у Києво-Могилянській академії. Інколи вона доєднується до моїх івентів, і ми разом проводимо якісь заходи або курси. От. Ну, на жаль, з кожним роком це стає все складніше і складніше, тому що Женя вже вийшла на такий рівень, вона вже отримала найвищу нагороду у світі інфлюенсерства і блогерства. От, то її вже дуже важко вичепити на наші скромні заходи. Але я її особисто дуже поважаю, вважаю її своїм наставником, багато в чого в неї вчуся, новим методам, новим інструментам. От тому, якщо вас зацікавить, то прошу підписуйтесь на Женю Гордієнко, у неї є і свій YouTube канал, і, і вона дуже активна в соцмережах, наприклад, в Інстаграмі. От, ну, особисто мені вона дуже подобається. От, буде цікаво послухати, якщо от хто підпишеться, ваше враження. Так, третій, я тут я всього вибрала вам п'ять інструментів, насправді, але таких оригінальненьких. Це Crazy пі ар, щось таке екстравагантна якась ідея, але тут саме головне, щоб ця ідея, вона, по-перше, підходила продукту або бренду, от, ну і по-друге, що вона не має переходити за межі розумного. От, ну, раніше оці не переходити за межі розумного, це такого не було, тобто crazy значить crazy, але останнім часом все більше рекламодавців і піарників зажимають, все більше з'являється різних законодавчих норм, і, відповідно, креатив потрошечку набирає таких от інших форм. От, ну і рекламодавцям і піарникам стає все складніше саме придумати щось таке, щоб не виходило за межі законодавства, за межі пристойного, от, але з іншого боку було вірусне і crazy. От. Ну і тут я спеціально вибрала таку фотографію, це Red Bull, тому що ця реклама заборонена. Можете висказати свої ідеї, як ви вважаєте, чому ця реклама Red Bull, що надає крила, заборонена. Хто мені зможе допомогти? Хто знає, чому ця реклама є заборонена?
Ну, можливо, тому що це якби брехня виходить, бо крила ж не виростуть точно.
Мгм.
А я десь таке чула, що в рекламі не можна типу брехати, що треба правду казати.
А, так, ну це так, просто додаток. Якщо я не помиляюсь, навіть нещодавно відносно була історія, що за цю рекламу на них подавали в суд, тому що людина е, все пила, пила Red Bull, а крила так і не виросли.
А я ще зі схожого згадала, що якось читала історію, що чоловік подав на суд Макдональдс, бо він, типу, купив собі Happy Meal і не відчував себе happy, і що, типу, це теж брехня. І мені здається, це щось з цієї опери, типу.
Так, четвертий – це інструмент Sensitive Marketing, тобто вплив на всі п'ять органів чуттів і намагається впливати на всіх рівнях, на всіх контактах. Тобто і на зір, і на слух, і на нюх, і на смак, да, і, і на тактильний, тобто на дотик, тобто на всі п'ять органів чуттів. От, ну, а чому тут у мене зображення Тіїди? Тому що я купила свою машину саме на основі sensitive маркетинга. Тобто я об'їздила різні салони, якраз шукала собі автомобіль десь десять років тому, от, і м, вибрала Nissan Tiida. І спочатку там думала, чого ж я його обрала, мені було цікаво, а потім зрозуміла, що у моїх батьків був Nissan, а у Nissan є аромамаркетинг, тобто вони використовують спеціальний запах, який розробила компанія DuPont. Тобто так само, як і аромат, який розробили для Макдональдса, да, оці, які в Макдональдсі цей запах. Це так само розробка DuPont. Там. І я відчувала цей запах у батьків, і коли я сіла в Nissan, і він мені нагадався, я в результаті от обрала саме цю автомобіль, цей автомобіль на основі того, що у мене от спрацювали органи чуття. От, я не, не жалію про свій вибір, мені дуже подобається мій автомобіль, але от такий от був смішний момент, який я коли розклала, да, вже проаналізувала себе, то от для мене було це, мабуть, останнім таким от е, чинником впливу, що я саме купила цей автомобіль. Так, ну і е, п'ятий інструмент, який я вибрала зі свого списку, це shock advertising, тобто нетипова, непристойна або страхітлива реклама. Ну і її основне завдання – це викликати саме шок. От, ну, зазвичай такі інструменти використовують для того, щоб привернути увагу к проблемі. Оці от порожні стільці, інсталяції, вони завжди дуже сильно впливають на людей. Їх зазвичай виставляють такі інсталяції для того, щоб привернути увагу, щоб прийняти рішення те, яке потрібно для певної компанії або для певної організації, або певної країни, яка їх виставляє ці інсталяції. Дуже часто такі інсталяції подібні бувають перед певними заходами, самітами, щоб учасники заходу або саміту, або якоїсь урядової організації, проходячи повз, вони звернули на це увагу. От. Але не обов'язково це політичні, вони можуть бути і комерційні. От, наприклад, от, справа – це куленепробивне скло, яке всередині у нього гроші, тобто це все реально гроші. І написано на цьому лайтбоксі, що розбий мене, якщо зможеш. Да? Тобто розбиваєш, забираєш гроші, грубо кажучи. От. Ну і знов-таки доволі цікава була кампанія. Цих лайтбоксів поставили всього, якщо я не помиляюсь, один всього. От, і в результаті він став вірусним, тому що біля нього фоткалися, туди спеціально приїжджали, молотками його били, намагалися там його дреллю там просверлити. От, всі, всі показували ці свої розваги. От, ніхто його так і не розбив, тобто гроші всі залишилися в компанії. А, але якщо б навіть і розбили, то той вірус, який створила ця реклама, то він окупив точно ці всі гроші, які там складені в цьому лайтбоксі. Так що такі от цікаві варіанти. Так, ну і на завершення теми я би хотіла вам порадити завести свій власний список інструментів. Тобто у кожного маркетолога зазвичай є свій власний список інструментів. У мене він також є, у мене їх понад двісті п'ятдесят, я вже просто не рахувала. Він у мене спочатку був в роздрукованому вигляді, тобто я записувала в нотатничку, такий блокнотичок у мене був, потім він у мене перейшов в хмару. Це зрозуміло, тому що їх стало більше, і там вже це не просто список, а інколи це і там методика до нього, чи метрика я прикладаю, щоб не забути про неї. Дуже вам раджу, щоб у вас також був свій окремий власний список, куди ви будете складати ці всі інструменти, які ви вивчаєте, про які ви чуєте, про які ви згадуєте, які ви підгледіли у конкурента. От, для чого це робиться? Для того, що, ну, по суті, коли ви працюєте в певній компанії або працюєте в якійсь сфері, у вас формується, як називається, такий тунельний зір. Тобто ми бачимо тільки так, знаєте, типу, як в тунелі. Ми звикаємо до певних інструментів, ну, наприклад, ті самі, от ми бачили, скільки є систем, да, чотири пі, сім пі, чотири сі, п'ять сі, чотири ем, шість ем і так далі. Тобто, насправді, їх дуже багато. Але ми звикаємо, наприклад, тільки там до сім пі, і ми забуваємо про інше. От. І, відповідно, коли ви переходите там з сфери послуг на сферу виробництва, да, то ви забуваєте, що вам потрібні ще й додаткові ці елементи, які вказані в той самій системі, наприклад, шість ем. От, і вони просто випадають. Тобто, да, ви, скоріш за все, потім їх схаменетеся, скоріш за все, вам хтось підкаже, що ви їх загубили, але це може вплинути на ваш бізнес. Тобто ви можете втратити позицію, ви можете втратити можливості, ви можете втратити гроші. От, тому краще мати такий списочок і періодично продивлятися його, що, от, наприклад, там я веду якийсь проєкт, це я спробувала, нормально працює, а це не працює. От я шукаю, да, що, що замінити те, що не працює. Я собі по списочку по своєму пройшлася, я знаю, що я хочу, на що хочу приділити увагу. От, дивлюсь, дивлюсь собі, ага, от я не, не спробувала такий метод, а він сюди ідеально підходить. І хотілося б мені наостанок, щоб ви поділилися своїми фішками, своїми улюбленими маркет-інструментами, що от саме любите використовувати ви, або може не використовувати, просто вам подобається, ви плануєте це використовувати. Так що чекаю на ваші фішки. Які ж вони у вас є.